Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми готуємо ось таку смакоту. Пахне на всю кухню. Це удон. Хто хоче приготувати таку страву разом зі мною, залишайтеся у мене на каналі. І так, починаємо. Що для цього нам треба? Це сама вермишель, чи як її називають, для удона. Бачите, тут спеціально написано удон. Це вона підходить, це пшенична така лапшичка. Вона білого кольору. І, до речі, зверніть увагу, бо бувають пачечки, оця в мене іменно ця пачечка, це я буду варити по інструкції 8-9 хвилин. Дня 3 назад я готувала, була біленька якась у мене пачечка, готувалася 6 хвилин. Тобто обов'язково читайте то, яку ви купите іменно для цього блюда, для удона, скільки варити саму цю лапшичку. Значить, ця в мене буде варитися 8-9 хвилин. За це сказала. Так, що нам для цього взагалі треба? У мене буде куряче філе. Філе куряче можна замінити на навіть стегенце куряче, не обов'язково філе, хто любить м'ясо пом'якче. Робили ми із свинини, дуже смачно із телятини, з курятини назвала, із баранини. Удон взагалі можна робити з любого м'яса. І, до речі, ще до цього набору можна додати грибочки, підсмажені грибочки, і також буде дуже смачно. Значить, на одне куряче філе одна цибулинка, одна середня морквинка, один середній болгарський перець і 3 зубки, бо в мене малесенькі, часничку. Сама вермишель удон. Соус треба буде соєвий та териякі. Но можна териякі не додавати, а тільки обійтися і соєвим. Все одно і так, і так смачно. І, звісно, сіль, перчик за смаком і кунжут. Це в мене кунжут. І так будемо починати перше з чого? З м'яса. М'ясо бажано нарізати соломкою, щоб таке було продовгувате, бо вся нарізка буде робитися соломкою. Підготавлюємо. Я спочатку буду різати, зачищу наше філе від всяких пленочок, це все прибираю, хрящики, плівочки, бо воно скільки його не туши, хрящик, він є хрящик. Так, все, що лишнє, повідрізаємо, зачищаємо наше куряче філе, відрізаю спочатку мале філе, воно саме м'якіше, і оцей хрящик хочу вирізати. Ось так, бо він нам не потрібний.
Ось. І тепер соломочкою, таку буду тоненько соломкою нарізаю м'яско. І ось так стараємося такою смужечкою. Все будемо нарізати смужечками. Якщо дуже довга смужечка, ось така дуже, можна перерізати навпіл, отак я буду поперек. Головне, щоб було все більш-менш однаково. І складаємо наше порізане м'яско в мисочку. М'ясо підготовили, порізали, відставляємо поки що в сторону нашу мисочку з м'яском. Далі будемо нарізати цибульку. Цибульку буду просто півкільцями, але тако тоненько. Тоненько-тоненько. Так, цибульку вже порізали. І вслід зразу же до цибульки ми додаємо часничок. Часничок ріжемо просто міленько. Отак буду такими типу слайсиками, а потім тако, наскільки можете, стільки і змільчіть. Но краще ножем, а не видавлювати. Порізаний часничок я ще тако зверху, отак його трошки ще помільчу. І тепер ми це все, цибулька, часник, відправляємо також в підготовлену тарілочку. Відставляємо також в сторону. В цьому блюді саме довше це підготовка, а готується дуже швидко. Відставляємо цибульку, порізане наше м'ясо також уже підготовлене. Тепер морква. Морквочка, звичайна сира, середнього розміру. Ріжу спочатку навпіл моркву, тоді ці половинки ріжу ось такими якби слайсами. Якщо можете, то тако тоненько, ну, щоб вона встигла ж приготуватися. І ось так тоненько. І тоді, коли ви порізали тоненько, оці слайсики ось такою тоненькою соломочкою нарізаємо. Ось так. І отак ріжемо всю морквочку соломкою. Морквочка наша порізана. Відправляю я її до цибульки порізаної. І залишилось у нас тільки перчик. Значить, перчик помили. До речі, буде дуже гарно, коли ви будете велике блюдо, ну, готувати багато на велику кількість людей, наприклад, на всю пачку, бо я всю пачку не буду, я зараз буду робити тільки половинку.
А якщо ви робите багато, дивіться, як буде гарно. Ви ж, звісно, і більше філе, тобто м'яса покладете. Замість одної морквинки ви ж дві покладете. І перчик, до речі, можна взяти червоний із жовтим, або жовтий і зелений. Морква ж у вас помаранчева. Це такі будуть яркі краски у вашій сковорідці чи у вашому сотейнику, де ви будете готувати цей удон. Саме, звісно, краще готувати удон, кастрюля чи сковорідка називається вок. Це саме краще. Вона там і легше мішається, і тушкується. І так, беремо у мене, в моєму разі це буде один перчик. Якщо ви, кажу, робите на більше, то беріть кольорові перчики. Це буде набагато красивіше блюдо. Перчик ріжу спочатку навпіл, вичищаю із перця насіннячко, перепоночки оці всі біленькі виріжу, вони нам не потрібні. Потім перчик пополам, видаляю з перчика також оцю перепоночку світленьку, вона не потрібна. І насіннячко. І ось так почистимо весь перчик. Почищений перчик починаємо нарізати. Значить, оцю четверту частину я більше не перерізаю навпіл. Ось так беру, як вона є, і такими смужечками невеличкими будемо нарізати. Довгенькі, щоб були. Порізаний перчик підготовлений вже. І так наші всі продукти підготовлені. Відправляємося до плити і добре-добре розігріваємо сковорідку. У розігріту сковорідку наливаємо десь приблизно столову ложечку олії. В першу чергу викладаємо цибулю разом з часником. І смажимо, щоб стала така прозора цибулька, не до карамельного кольору, щоб вона не гарно так, а тільки була якби прозоренька. І помішуючи на великому вогні, вогонь, бачите, величенький, смажимо швиденьку цибульку разом з чесничком. В цей час ставимо кількість води, яка вам треба, щоб закипіла. Це звичайна вода. Тут десь у мене 1,5 літри води. Цю водичку я буду солити, чайна ложечка солі. Ой, чайна ложечка солі. І, як я вам уже казала, наш удончик дістаю з пачечки. Я буду робити половинку. Ось беру половинку удона, другу половинку на потім. Ці бумажечки, які, бачите, на удончику, я їх знімаю. І це виходить Кидаю в кипяще водичку в киплячу і варю з того моменту, як воно закипить, 8-9 хвилин, так як написано на пачечці. Поки удон вариться, смажимо цибульку і чекаємо, щоб була прозора. Цибулька стала наша вже прозора. Вогонь не зменшаємо, все робимо на великому вогню. Зразу додаю наше м'яско порізане. І також, якщо треба, олійку додаєте до себе, ну там по необхідності. Якщо ви бачите, що треба, додавайте. Я не доливаю, достатньо. І помішуючи, скільки там 5 хвилин чи скільки то м'яско, це ж курятина, воно швидко. Якщо це свининка, то можете ще потім прикрити кришечкою, протушкувати там хвилин 15. І отак от смажимо. Наш удончик уже зварився. Пройшло рівно 8 хвилин. Виключаю газ. Ідемо промивати. Промиваємо в холодній воді. Включаю водичку холодну. Беру друшлячок. Ось так промиваємо. Поки наш удончик стікає, дивимося до нашого м'яса. М'ясо вже починає, бачите, соку, коли вже майже не видно, уже на цьому етапі додаємо моркву. Перемішуємо. Ну, десь хвилинку, може, так от підсмажу, щоб морква стала вже трошки-трошки м'якшою. Все дуже швидко робиться. Пройшла 1-2 хвилинки, стала морква, бачите, більш-менш вже м'якіша. І зразу відправляю весь перчик. І з перчиком також зараз це все хай разом протушкується хвилин 5. Но на цьому етапі вже можна приправляти. Я кину звичайна сіль, десь чайна ложечка. Сіллю будьте обережні, бо в це блюдо ви будете ще класти соєвий соус. Сіль, чайна ложка. Перчик мелений. Берете так от, скільки ви рахуєте, вам треба. Там третю частину чайної ложки чи скільки. І зараз це все на великому вогню. Смажимо десь хвилин, може максимум 5.
Хто любить дуже, щоб м'яско було зажарене, то робіть просто наоборот. Розігріли гарно сковорідку і перше кинули м'ясо. Коли м'ясо ваше стало золотиться, до золотистого м'яса підсмаженого кладемо цибулинку порізану одну півкільцями і часничок. І тоді хвилинка-дві протушкувалася цибулька з часничком, слід додаєте, якщо хочете гриби, на цьому етапі грибочки. Як грибочки випарувалась рідина, додаєте моркву і болгарський перчик. Я трошки роблю в більш дієтичному варіанті. Я спочатку жарила цибульку із часничком, потім кидала м'яско. Так. У мене пройшло 5 хвилин. Наші овочі вже пустили сік, випаруються. Якщо ви замітили, жарю це все я без кришки. І тепер показую, бачите, немає соку. І філе куряче взагалі швидко жариться. Так, тепер основне, що сюди треба. Десь так, 50 мл соєвого соуса, це 2 столові ложечки, дівчатка, і так само соус териякі. Но хто не любить чи в кого немає, бо я вже робила взагалі без соуса териякі, тільки з соєвим, також виходить дуже-дуже смачно. Так як у мене є маленька така бутилочка, я кину. Значить, соєвого соусу я лию десь приблизно 50. І так само териякі. Соєвий соус у мене класичний, звичайний. І териякі. Дивіться, це десь столова ложка і ще десь столову ложку. Друга столова ложка. Все. Він йде густіший, але він дає дійсно присмак дуже смачний. Кунжуту гарну столову ложку таку, не жаліючи, я кидаю в це блюдо. І тепер це все гарно перемішую. Зараз точно десь хвилинку оце все протушується, не більше хвилинка. Все таке вже стало, пахне дуже смачно. Пройшла хвилинка, дивіться, як все це виглядить. Пересипаємо нашу зварену лапшичку і тепер такої розрівнюємо. Все це перемішуємо гарно.
Все гарно перемішали, щоб все подружилося, з'єдналось. Виключаємо газ, перекладаємо наш удон в тарілочку. Наш удон готовий, ось так він виглядає. Хто хоче за бажанням ще зверху може посипати ще кунжутиком або полити соусом, яким кому подобається. Но і так воно дуже-дуже смачно. І ось так воно яскраво виглядає. Я впевнена, хто хоч один раз приготує таку страву, то буде готувати її постійно. Смакуйте на здоров'я!